Вітаю. Е, Дуже багато інфра- інформації з'являється, що Т Ц К, територіальні ц- е, центри комплектування, мобілізують інвалідів. Е, Ну, по-перше, інвалідів третьої групи, ну, також дають повістки і інвалідам першої і другої групи. Я не розумію, на що це робити, тому що в Збройних силах України е, не вистачає е, місць, не вистачає вакансій для інвалідів, які набули інвалідність із-за поранення. Тобто, наприклад, я, я набув інвалідності другої групи е, в зв'язку з пораненням, в зв'язку з е, захистом батьківщини. Для мене немає наразі вакансій, я і досі є виведений поза штат, обмежено придатний. Е, Мене нікуди не переводять, бо нема куди переводити. Е, Но при цьому Т Ц К набирають інвалідів. Нащо це робити, я не розумію. Це просто діч якась. Треба боротися за те, щоб звільняти з військової служби хоча б інвалідів першої, другої групи, е, вже які отримали поранення, вже які військові. На що цивільну людину, інваліда, е, мобілізувати до Збройних сил? Ну це просто діч якась, я не розумію, блін. Що з цим робити? З цими Т Ц К?